Вкрадене життя – це коли проти мирної людини починається війна. У цивілізованому суспільстві люди розуміють, що не мають абсолютно ніякого права на репресії до інших, і в таких умовах люди шукають, як їм розуміти один одного, і тим збагачуються, розширюючи свої горизонти світосприйняття. А підтримка один одного робить кожного сильніше замість домінування агресора. Сидить Сталін у Кремлі і думає, щось мені у тому інтелігенті не подобається, і дає команду лишити людину життя. У цивілізованому суспільстві є зобов'язання учасникам суспільних кіл бути один до одного делікатними, порядними людьми. Звірями один до одного у цивілізованому суспільстві бути не дозволено. Вхід у європейську родину за подобою властивостям бути цивілізованими, порядними, безпечними людьми.